Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зробити ліниві хачапурі. Це такі, я колись ляпухи робила, от, без начинки. Сьогодні в мене вони будуть ліниві хачапурі. Значить так, спочатку я замішу тісто. Ось тут у мене стакан кефіру, дріжджів десь 7 грамів приблизно. Так, можна пів чайної ложки сухих, пів чайної ложки солі, не повну чайну ложку цукру я кладу. Можна покласти одне куряче яєчко, невеличке таке. Це я зараз перемішаю. І борошна треба десь приблизно плюс-мінус 300 грамів, ще ложку олії. Вію борошно і одразу буду замішувати, але борошно я завжди, щоб не помилитися, вію поступово і замішую. А ще можна замість дріжджів покласти пів чайної ложки соди чи розпушувача і замішую еластичне тісто. Тісто вже я вимісила гарно. У мене колись свекруха в 90-ті, то взагалі це тісто замішувала на сироватці, на чому приходилося. Без яйця, без соди, без дріжджів. І теж жарила такі ляпухи, і ми їли замість хліба. Значить так, тісто залишаю десь на півгодинки, хай воно відпочиває. Тісто відпочиває, зараз я зроблю начинку. Сир можна брати любий, хто який любить, моцарелу чи якісь сулугуні. У мене адигейський, а можна кисломолочний. Зараз я його або розімну, або потру на терку. Ще я хочу сюди покласти зелені, щоб не забутися. У мене свіжеморожена. І так, може, з чайну ложку. І трішки солі. А взагалі-то спеції кладіть, хто які любить, такі кладіть. Начинка готова, я її відставляю. Тісто вже відпочило. Поверхню я притрушую борошном трішки. І розділяю я цей кусочок тіста на 6 частин. Тепер я розкачую такий пласт. Так, тепер начинку я теж так візуально розділю на 6 частин, щоб в мене начинки хватило на всі. Але й щоби не залишилося. І зліплюю Ось так зліплюю. І кладу відпочивати. Трішки так його розправлю. Можна пройтись ось так з одного боку, з другого. І кладу відпочивати. І буду жарити їх без олії на сухій сковорідці під кришкою. Вже поробила я. Тепер розігріваю сковорідку і буду обжарювати по одному. Ось так вони жаряться, ще й надуваються ось так. А один вже готовий, пахне дуже смачно. Тепер зверху ось так маслом. Не обов'язково я лозити цілою пачкою, можна на вилочку наколоть. Ось так. Вони здуються, звичайно, але все вийде. Все буде смачно. Як поклали на сковорідку на розігріту, десь 2,5 хвилини з однієї сторони, а потім як перевернете, то ще десь 2 хвилини, але вже як ото так надмуться, то вже вони й готові. Пожарила я вже всі хачапурі. Я ще називаю їх ляпухами, бо того, що, нагадую, можна замішувати тісто без дріжджів, без соди і без начинки. Просто розкачуєте такий млинець, обжарюєте, він теж надметься, маслом помажете. І до чаю те, що треба. Дивіться, які вони апетитні. Так і хочеться скуштувати. Пахнуть, пахнуть дуже смачно. Дуже смачно. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.